У книжках давніх мудреців йшлося про великий густо заселений масив суходолу, який має існувати у південній півкулі Землі для рівноваги. Ще на карті Клавдія Птолемея він займав весь простір навколо Південного полюсу. На середньовічних картах на місці сучасних Австралії та Антарктиди почали малювати великий материк, який назвали Терра Австраліус Інкогніта, тобто невідома південна земля. Її шукали кілька експедицій, але так і не знаходили. Першим з європейців досяг берегів Австралії голландець Вільям Янсен на судні Дрейфен у тисяча шістсот шостому році. Але він так і ніколи не дізнався, що відкрив новий материк. Він його прийняв за острів Нова Гвінея. Голландець Абель Тасман після двох плавань довів, що відкриті землі не група островів, а материк, який назвали Нова Голландія. Знайомтесь, Джеймс Кук, англійський мандрівник, очолював три навколосвітні подорожі. В першу з них на барку «Індевр» побував біля східних берегів Австралії, проголосивши їх британським володінням. Джеймс Кук відкрив багато островів у Тихому океані, бачив там жертвоприношення. Під час своєї другої антарктичної навколосвітньої подорожі Джеймс Кук у тисяча сімсот сімдесят третьому році вперше в історії мореплавства перетнув південне полярне коло, але південного материка Джеймс Кук так і не помітив. Загинув у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році на Гавайських островах під час своєї третьої навколосвітньої подорожі. Навколосвітня подорож Івана Крузенштерна та Юрія Лисянського. Під час подорожі були досліджені великі простори Тихого океану, відкрито острів, названий іменем Лисянського, та риф Крузенштерна. Наш український Магелан Юрій Лисянський народився у місті Ніжин. тисяча вісімсот двадцятий рік. Відкриття найхолоднішого, найпівденнішого материка нашої планети Антарктиди. Дослідження Центральної Азії. В тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому роках очолив чотири експедиції в Центральну Азію Микола Пржевальський. Він вперше описав природу цих країв, створив цінну колекцію місцевих рослин і тварин. Зібрана мандрівником колекція мінералів та гірських порід вражає своїм багатством.
Дослідження двадцятого століття включають в себе вивчення Арктики, Антарктиди, космічне землезнавство та вивчення Світового океану. Арктикою, з грецької «північний», називають північну приполярну область нашої планети з вкрай суворими умовами природи. Тут навіть влітку температура повітря ледь сягає нуля градусів, а в зимові місяці тягнеться полярна ніч. Що, здавалося б, приваблювало мандрівників у ці негостинні природні умови? Заповідною мрією багатьох з них була точка північного полюсу нашої планети. Тривалий час існувала помилкова думка про те, що біля полюсу води океану вільні від криги, тому можна прокласти крізь них шлях з Європи до Китаю та Індії. Існувало багато спроб досягти заповідної точки, використовуючи різні засоби пересування. Ще у кінці дев'ятнадцятого століття американський полярний дослідник Джордж Делонг намагався дістатися Північного полюсу на яхті «Жанетта». Після загибелі судна капітан з частиною екіпажу досяг гирла річки Лена, де помер від голоду. Перше значне просування в бік Північного полюсу здійснив у тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто шостому роках норвезький полярник Фрітьоф Нансен. Його план здавався фантастичним – побудувати корабель, провести його в холодні води Арктики, дати йому вмерзнути в кригу і дрейфувати з нею. Коли вмерзлий корабель наблизиться до точки полюсу, пропонувалося дійти до нього пішки, залишивши судно. Таким кораблем став Фрам, який, затиснутий у крижане поле, дрейфував півтора роки. Так виникла ідея про можливості дослідження Арктики з дрейфуючих крижин. Коли судно опинилося найближче до Північного полюсу, Нансен та один з моряків залишили Фрам і на собачих запрягах попрямували до точки своєї мети. Дорога була важкою. Не досягнувши полюсу, мандрівники були змушені повернути назад. Після відкриття Антарктиди почалися спроби проникнути вглиб цього материка. Норвежець Руаль Амундсен та англієць Роберт Скотт заявляють про наміри підкорити Південний полюс. Експедиція Руаля Амундсена досягла точки Південного полюсу першою чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Через сорок днів норвезька експедиція успішно повернулася на узбережжя. Інакше склалася доля англійців. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Роберт Скотт підійшов до норвезького намету на Південному полюсі, спізнившись на місяць. Норвежці нас випередили. Жахливе розчарування, заніс Скотт у свій щоденник. Поставивши поряд з норвезьким англійський прапор, мандрівники рушили у зворотній путь. Ішли по десять-дванадцять годин на добу. Насувалася антарктична зима. Морози сягали тридцяти-сорока градусів. Роберт Скотт щодня ретельно робив записи у щоденнику. Мете сильна пурга, немає продовольства, палива. Останній запис датовано двадцять дев'ятим березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. А через вісім місяців рятувальний загін знайшов занесений снігом намет та замерзлі тіла мандрівників. Тут їх і поховали серед антарктичної криги. Вперше в історії Антарктиди було дозволено видобути брилу мрамору для того, щоб з неї зробити пам'ятник.
Цю фотографію зроблено сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року на Південному полюсі. Це прапор Норвегії. Але люди на фото не норвежці. Це учасники англійської експедиції, які щойно усвідомили, що Південний полюс уже підкорили їхні суперники. Виснажені важким сімдесятидев'ятиденним походом, англійці були у відчаї. Жахливе розчарування, мені боляче за моїх вірних товаришів, кінець усім нашим мріям. Сумне буде повернення, писав Скотт у щоденнику. Однак найгірше для експедиції Скотта було попереду. Суперництво британської та норвезької експедицій, які прагнули дістатися до центру Антарктиди, одне з найдраматичніших в історії географічних відкриттів. тисяча дев'ятсот дев'ятого року Південний полюс лишався останнім з великих нездобутих географічних трофеїв. Очікували, що в запеклий двобій за нього вступлять США з Британською імперією. Втім, провідні американські полярники Кук і Пірі тоді зосередилися на Арктиці. Тож британська експедиція капітана Роберта Скотта на судні «Терра Нова» отримала тимчасову фору. Скотт не збирався поспішати. Трирічна програма передбачала глибокі наукові дослідження і методичну підготовку до походу на полюс. Ці плани зіпсували норвежці. Отримавши повідомлення про підкорення Північного полюса, Руаль Амундсен не захотів бути там другим і таємно скерував свій корабель «Фрам» до Південного. В лютому тисяча дев'ятсот одинадцятого року він уже приймав британських офіцерів у таборі на льодовику Росса. Без сумніву, план Амундсена – серйозна загроза нашому, писав у щоденнику Скотт. Перегони розпочалися.
Склад експедиції Скотта вражав тогочасних полярників численністю – шістдесят п'ять людей, включно з командою Терранови, дванадцять вчених і кінофотооператор Герберт Понтінг. У похід до полюса вирушили п'ятеро. Капітан узяв із собою кавалериста і конюха Отса, начальника наукової програми Вілсона, свого помічника завгоспа Еванса та останньої миті моряка Баверса. Саме це спонтанне рішення багато фахівців вважають згубним. Кількість їжі та спорядження, навіть лиж, була розрахована тільки на чотирьох. Збірна Амундсена могла б виграти будь-який із сучасних зимових ультрамарафонів. З ним в Антарктиді висадилися дев'ятеро людей. Жодних представників розумової праці. Це були насамперед фізично міцні чоловіки, які мали необхідні для виживання навички. Вони добре ходили на лижах, багато з них уміли керувати упряжками, мали кваліфікацію навігаторів і тільки удвох не було полярного досвіду. П'ятеро найкращих із них пішли до полюса. Шлях упряжкам Амундсена проклав чемпіон Норвегії з лижних перегонів. Як і всі тогочасні норвезькі полярники, Амундсен був прибічником вивчення ескімоських способів адаптації до екстремального холоду. Його експедиція вдягалася в анораки та чоботи камікки, вдосконалені протягом зимівлі. Будь-яку полярну експедицію без хутряного одягу я назву неадекватно спорядженою, писав норвежець. Тим часом культ науки та прогресу не давав Скотту змоги скористатися досвідом аборигенів. Британці вдягнулися в костюми з шерсті та прогумованого полотна. Складний транспортний план Скотта передбачав використання моторизованих санчат, монгольських поні, перестрахування упряжками сибірських лайок і фінальний ривок своїми ногами. Легко прогнозований провал. Санчата швидко зламалися, коні помирали від холоду, лайок було замало. На багато сотень кілометрів британці самі впрягалися в санчата, до того ж навантаження на кожного досягало майже центнера. Скотт вважав це радше перевагою. В британській традиції дослідник мав дійти до мети без сторонньої допомоги. Страждання перетворювало досягнення на подвиг. Провальна транспортна стратегія Скотта призвела до голоду серед його людей. Поки вони тягнули санчата своїми ногами, тривалість подорожі значно зросла, як і кількість необхідних за такого фізичного навантаження калорій. Водночас британці не мали сил тягнути на собі потрібну кількість провіанту. Позначилася на них і якість їжі. На відміну від норвезького печива з непросіяного борошна, вівсяних пластівців і дріжджів, британське виготовили з чистої пшениці. Ще не досягнувши полюса, команда Скотта постраждала від цинги та нервових розладів, пов'язаних із дефіцитом вітаміну Б. Їй не вистачало їжі на зворотний шлях і забракло сил, щоб дійти до найближчого складу. Про харчування норвежців достатньо сказати, що на зворотньому шляху вони почали викидати зайву їжу, щоб полегшити санчата.
Відстань від норвезької бази до полюса становила тисячу триста вісімдесят кілометрів. Щоб її подолати, команді Амундсена знадобилося п'ятдесят шість днів. Собачі упряжки дали змогу вивезти понад півтори тонни корисного вантажу і дорогою створювати склади запасів для зворотного шляху. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвежці досягають Південного полюса. Вони лишають там намет Пульгейм із посланням королю Норвегії про підкорення полюса і прохання Скотту доставити його за призначенням. Шлях додому дуже далекий, трапитися може різне, зокрема й те, що позбавить нас можливості особисто повідомити про нашу подорож. На зворотному шляху санчата Амундсена пришвидшились, і команда потрапляє на базу через сорок три дні. За місяць Пульгейм Амундсена на полюсі знаходять британці, подолавши тисячу п'ятсот кілометрів за сімдесят дев'ять днів. Розчаровані, голодні та хворі, вони ще сімдесят один день простують назад до узбережжя. Скотт і два останніх його живих супутники помирають у наметі від виснаження. До чергового складу вони не дійшли сорок кілометрів. Поразка.
З другої половини двадцятого століття почалися регулярні дослідження Антарктиди на полярних станціях, яких нині тут працює понад сорок. Вони належать двадцятьом країнам світу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна також стала антарктичною державою. Великою Британією їй було передано станцію, яка одержала назву «Академік Вернадський» на честь видатного природознавця і мислителя, першого президента Академії наук України. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була укладена міжнародна угода про Антарктиду, за якою на материку заборонена будь-яка господарська діяльність та випробування зброї. Нині тут працюють лише вчені з багатьох країн світу, займаючись вивченням природи цього унікального і суворого материка. У двадцятому столітті широко розгорнулися дослідження Світового океану, про які ще й нині людям відомо небагато. Виміри глибин Світового океану розпочали ще у середині дев'ятнадцятого століття, коли з британського судна «Еребус» по дорозі в Антарктиду опускали на дно канат з вагою. Почали з часом застосовувати спеціальний прилад – ехолот, яким визначають час між поданням звукового сигналу та прийомом від нього відлуння. Так одержують шлях, що пройшов звук, тобто відстань від дна.
Вперше цей прилад використало німецьке судно «Метеор» для промірів глибин у південній частині Атлантичного океану. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, вимірюючи глибини Тихого океану, російське судно «Вітязь» відкрило найглибшу западину світу – Маріанський жолоб – одинадцять тисяч двадцять два метри. А вже через два роки на його дно опустився батискаф «Трієст», в якому перебували швейцарець Жак Пікар та американець Дональд Вош. Велике значення для вивчення природи океану та його екологічних проблем мала діяльність французького океанографа Жака Ів Кусто, засновника підводних досліджень, кінозйомок, а також підводних домів та апарату «Пірнаюче блюдство». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року він керував дослідницькими роботами на судні «Каліпсо», а з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого на кораблі «Алкіона». Кусто є автором книжок та кінофільмів про морські глибини. Освоєння Світового океану триває. На його дні ведуться пошуки корисних копалин, вивчаються властивості вод, погодних явищ над океаном, морські рослини й тварини. Які ж сучасні наукові дослідження без космосу? З другої половини ХХ століття людина почала вивчати нашу планету з космосу. Спершу на службу географам були поставлені штучні супутники Землі, а згодом пільотовані польоти. Польоти в космос відкрили нову сторінку у вивченні Землі. Завдяки ним складені детальні географічні карти, прогнозується погода, вивчається дно океану, ведуться пошуки корисних копалин, підтримується теле- і радіозв'язок. Космічна техніка розкрила таємниці виникнення магнітних бур, полярних сяйв, пересування материків і океанів. Виник новий напрям розвитку географічних досліджень – космічне землезнавство. На цьому завершується наше знайомство з розділом «Географічне пізнання Землі». Завершуємо його висловом знаменитого дослідника Роберта Скотта. Боротися й шукати, знайти й не підкоряться.